Шон Белл, віце віцемаршал королівських ВПС Великої Британії у відставці. Вітаю в нашій програмі. Шоне Даніелю. Ради зустрічі. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив у понеділок, що скорочує 50-денний термін припинення вогню для Володимира Путіна до 10-12 днів тим часом нічна атака Росії на Україну призвела до загибелі щонайменше 30 осіб, серед яких не одна дитина. Чи не вважаєте ви, що Володимир Путін переоцінив свої можливості у відносинах із президентом Сполучених Штатів? так це цікаве питання. Хоча я не американець, але наскільки мені відомо. Президент Трамп щиро був вражений масштабами людських втрат у цій війні. Він справді хотів з'ясувати, що змусить Володимира Путіна зупинитися. Із якихось причин він повірив Путіну під час переговорів, хоча решта західного світу була переконана, що Путін просто водить його за ніс. однак, президент Трамп справді вірив, що угоди можливо досягти, щоби припинити кровопролиття. Мені здається, що президент Трамп дедалі більше усвідомлює все, що робить Путін, це затягування часу. зараз літо. Це саме той час, коли російські війська наступають з максимальною силою. І Путін скористався моментом, щоби задобрити президента Трампа, водночас посилюючи військовий натиск. Я також гадаю, що президент Трамп має чимало військових радників. і це не прості люди. Вони дали зрозуміти президенту Трампу, що очікування 50 днів лише дало Путіну більше часу. А ось скорочення терміну до 10-12 днів, хоча б створює додатковий тиск на Путіна. Тепер головне питання: що саме президент Трамп збирається робити після цього? саме це, як на мене, є найцікавішим аспектом нинішньої стратегії президента Трампа. Ви щойно згадали про подальші варіанти дій для президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Газета Вашингтон Пост повідомляє, що під час одного з телефонних дзвінків між президентом України Володимиром Зеленським і президентом Трампом Трамп закликав або навіть підштовхував українського президента завдати ударів у глиб території Росії він навіть запитував, чи зможе Україна здійснити удар по Москві за допомогою ракет великої дальності. Які шанси, що Сполучені Штати нададуть Україні такі далекобійні ракети? Думаю, перш за все, одним із ускладнюючих чинників у позиції Америки є періодичне припинення постачання військової допомоги. Під час війни Америка на кілька місяців припинила постачати зброю, що ускладнило становище України. Першочерговим завданням є захист українських міст. Системи Петріот та інші західні засоби ППО є найважливішим пріоритетом. Наступний пріоритет це можливість завдавати ударів у відповідь по російських цілях. І саме тут озброєння з більшою дальністю дії може відіграти ключову роль. З'явилися припущення, що Америка може передати ракети Джасму, далекобійні авіаційні ракети повітря, земля їхня дальність складає приблизно 230 миль. Вона не є надзвуковою, проте має малу помітність і бойову частину вагою близько однієї тисячі фунтів. Це озброєння може бути надзвичайно корисним. Але, на мою думку, головне забезпечити Україну усіма необхідними засобами для виконання поставлених завдань. упродовж року Україна значно просунулася у виробництві великодальніх безпілотників. Хоча ці апарати не відзначаються високою швидкістю чи потужністю, при достатній кількості вони здатні перевантажити російські системи протиповітряної оборони. І Росія вже зазнала втрат через таку українську стратегію. Хоча підтримка США важлива, Україні потрібно розвивати виробництво далекобійних дронів через їх високу ефективність. Поширюється також повідомлення про можливість надання США Україні крилатих ракет далекої дії Томагаукмога. Як ви оцінюєте ймовірність цього рішення, та наскільки перспективним є такий варіант для президента США Дональда Трампа? Гадаю, існує кілька варіантів того, як Америка могла б допомогти, і ракети Томагаук однозначно один з варіантів. Проте тут є низка важливих чинників. Якщо озирнутися назад і проаналізувати перебіг війни, як ми вже обговорювали з вами, Даніелю, то слід визнати, Захід дав Україні достатнього озброєння, щоб вона не зазнала поразки, але недостатньо, аби перемогти. Небезпека полягає в тому. Що зараз ми продовжуємо говорити лише про те, як зупинити Росію і немає сумнівів, що зброя більшої дальності, така як Томагаук чи Джасм, завдасть Росії серйознішого тиску, але чи допоможе це Україні перемогти у війні? Ймовірно, ні, більшість ударів по території Росії завдають їй шкоди, але вони не зупиняють ведення війни. Ми вже бачили, що закриття аеропорту в Москві спричинило незручності для Росії, але це не зупинило її. Росія тепер ретельніше захищає свою нафтову інфраструктуру. Головне питання, чого прагне досягти Трамп, якщо він справді хоче припинити війну, то з військової точки зору є лише два варіанти перший Путін досягає своїх цілей, і ми можемо поговорити про те, якими саме вони можуть бути, а другий змусити його припинити воєнні дії. А змусити Путіна можна або військовим шляхом, або економічним. Мало ймовірно, що Захід готовий втрутитися у конфлікт військовим шляхом і разом з Україною витіснити Росію. Тож я припускаю, що Трамп зосереджений на економічних заходах. у нього є для цього всі необхідні інструменти. Чи готовий він їх застосовувати? Це вже інше питання. Ви щойно згадали також про військові цілі Росії в Україні за даними агентства Bloomberg із посиланням на джерела, наближені до Кремля, Володимир Путін був переконаний, що його армія зможе захопити всі чотири українські регіони до кінця поточного року з вашої точки зору, наскільки успішною є російська армія у досягненні цієї мети? Так думаю, більшість із нас, якщо повернутися до початку війни, добре пам'ятає, що президент Путін очікував, що Україна швидко капітулює і що він буде в Києві буквально за кілька днів. Ви пам'ятаєте ту 40 мильну колону російських військ, але завдяки надзвичайній мужності, стійкості. Хоробрості і самопожертві українців Росію вдалося стримати, а згодом навіть відкинути назад. Зараз Росія має набагато скромніші амбіції створити сухопутний коридор від території Росії до Криму, як ви вже зазначили, через Луганську, Донецьку, Запорізьку та Херсонську області. І саме це наразі є основним пріоритетом для Росії. Так, Росія має більшу за чисельністю армію, краще забезпечена технічно. Її економіка переведена у режим воєнного стану, вона має доступ до значно ширших мобілізаційних ресурсів, і все ж цього літа Росія не змогла просунутися вперед, їй не вдалося захопити ці регіони. Очевидно, це є серйозним розчаруванням для Кремля. Однією з причин цієї невдачі, як видається, є використання дронів. Я трохи цікавлюся воєнною історією, і якщо згадати Першу або Другу світову війну. То понад 80% втрат становили результати артилерійських обстрілів. у цій війні понад 80% втрат спричинені саме ударами дронів. Тепер між лініями фронту утворилися великі буферні зони території, куди практично неможливо потрапити здебільшого через високу ефективність цих безпілотників. Україна суттєво наростила виробництво дронів. І, попри свої порівняно скромні масштаби, змогла ефективно протистояти численним спробам Росії захопити її території. Ви щойно згадали про військові зусилля Путіна, тому що російська армія досі не досягла головної мети захоплення цих чотирьох областей України. однак, коли Володимир Путін міг усвідомити, що ця мета зараз не дуже реалістична realistic right now. Якщо ви озирнетеся назад на війну, я думаю, що президент Путін очікував досягти цих цілей за дні або тижні, а не роки. І я підозрюю, що це розчарування для нього через те, що він не зміг рухатися швидше. І я думаю, що однією з причин того, що українські міста зазнали атак ракетами великої дальності, ви знаєте, ми говорили раніше, що вночі було кілька атак. І до цього був причетний один із ваших колег. І я думаю, що дещо з цього є просто розчаруванням. Ви знаєте, бомбардування Києва не змінить хід війни для Росії, але Росія не просувається вперед. І я думаю, що той факт, що президент Трамп, який тримає ключ до успіху, давайте прояснимо, якщо президент Трамп хоче зупинити війну, він може це зробити. І президент Путін зараз буде стурбований, що станеться через 8, 9, 10 днів. Якщо запровадити 100% санкції проти країн, що торгують російською нафтою, це сильно ускладнить життя Росії, сповільнить її воєнну економіку і швидко її зупинить. Ви все ще можете побачити, як Росія буде намагатися наступати до кінця цього року, але майже напевно це змусить Росію опинитися в ситуації, коли їй доведеться шукати миру. проблема в тому, що малоймовірно, що Україна зможе витіснити Росію з окупованих територій, якою позицією буде задоволена Україна, щоб закінчити цю війну? також давайте поговоримо про битву глибоко всередині Росії. нещодавно мені випала нагода поговорити з видатним колишнім чиновником військово-повітряних сил США, а саме з генерал-лейтенантом ВПС США у відставці Девідом Дептулою. Він упевнений, що ця стратегія удару по глибині Росії безпілотниками великої дальності для знищення стратегічних бомбардувальників Росії є ключем до того, щоб змусити Путіна припинити війну, змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Чи має він рацію? і чи згодні ви з тим, що ця стратегія завдання більшого болю Росії також щодо зриву спричинення цих руйнувань цивільним повітряним операціям? Чи може ця стратегія війни з Володимиром Путіним змусити його домовитися про відповідну мирну угоду? Даніелю. Я з великою повагою ставлюся до Девіда Дептули. Він досвідчена і розумна людина. Я б не сказав, що він помиляється. Просто є кілька способів посилити тиск на президента Путіна. Якщо йдеться про вирішальний удар, то на мою думку, такий підхід не стане переломним. але ніхто не знає. Скільки ще разів треба вдарити, перш ніж гребля не витримає і прорве сьогодні? В Росії дуже багато людей, які втратили близьких, своїх рідних батьків, синів, чоловіків, і це непоправні втрати з більш ніж мільйоном жертв зараз. Це неможливо приховати. І я підозрюю, що Росія дедалі більше хвилюється, і незабаром ми спостерігатимемо дедалі більше спроб вплинути на Путіна. чи станеться це в найближчий день? Тиждень, місяць, можливо, навіть рік. Я думаю, що це малоймовірно. Все, чим можна посилити тиск, я вважаю, треба робити. Проблема, на мою думку, полягає в тому, що це все про лінію фронту. Вся справа в тому, як далеко може зайти Росія. Спочатку нашого спілкування було багато розмов про витіснення Росії з українських територій. Зараз я більше не чую розмов від українських чиновників, колег, друзів чи військових про подібний намір. Все більше говорять про те, щоб покласти край цій жорстокій війні. І тому я підозрюю, що основна увага приділяється не стільки звільненню території України від російських солдатів, скільки збільшенню тиску, щоб президент Путін, врешті-решт, був змушений просити миру також розглянемо нещодавню публікацію Reuters про справжні наміри Путіна. як повідомляє Reuters, Путін має намір продовжувати боротьбу в Україні, поки Захід не прийме його умови миру. Крім того, Путін вважає, що економіка Росії та його армія достатньо сильні, щоб витримати будь-які додаткові західні санкції. Повідомляють джерела Reuters. яка ваша реакція на це? Росія показує, що достатньо сильна, щоб продовжувати, і Захід, начебто, на це не може впливати. Вона погрожує Заходу ядерною зброєю, якщо він буде втягнутий. І я думаю, що я вже говорив вам, що якби я був військовим радником президента Путіна, Росії довелося б уникати безпосереднього втручання Заходу у війну, тому що міц НАТО на порядок більше ніж військовий потенціал Росії. Росія вже бореться з Україною. Уявіть, як би вона воювала, як би воювала проти НАТО чи Америки. у неї не було б шансів на перемогу. Президент Путін завжди галасує, намагаючись тримати захід подалі від конфлікту. Але жорстока реальність така, що у нього закінчуються люди. у нього закінчується військова техніка. У нього економіка перебуває на воєнних рейках, які дуже швидко поглинають гроші. І єдиний спосіб профінансувати це продаж нафти та газу. І тому, якщо ви зможете зупинити цей дохід і у вас є способи це зробити, то це ще більше ускладнить життя Росії. І переважаюча більшість моїх військових колег сходиться на тому, що історія свідчить, що ви можете домовлятися з президентом Путіним про що завгодно. Але це ні до чого не приведе. Ви повинні змусити Путіна зупинитися або у військовому, або в економічному плані. Я підозрюю, що захід спочатку перевірить всі економічні заходи перед військовим втручанням. І є кілька досить суттєвих заходів, які можуть змусити Путіна піти на поступки. Ви щойно згадали також про економічні заходи тиску однак навіть президент США Дональд Трамп не впевнений, що його санкції проти Росії можуть істотно вплинути на думку Путіна і змусити його припинити війну. І чи не здається вам, що це може бути ознакою певної слабкості з боку США? Ви маєте рацію. Даніелю. Якби хтось із ваших колег міг сказати. Про що думає і що збирається робити президент Трамп, то він був би розумніший за мене. Президент Трамп здається, сам вирішує, що робити. Він не любить, коли його сприймають за дурня. йому не подобається відчувати себе ідіотом. Отже, Путіну дали шанс зупинити війну, але він цього не зробив, і було б цікаво побачити, що Трамп зробить далі. Він не хоче, щоб історія запам'ятала його як президента, який не скористався шансами зупинити війну. Я думаю, варто уточнити, що я чув, як деякі люди говорили про 100% тариф для всіх, хто купує російську нафту. Не все так просто, адже найбільшим споживачем російської нафти є Китай. Тому єдине, що ви зробите, це завдасте величезної шкоди відносинам з Китаєм, а також з Індією. Це не те, чого може хотіти зробити американський президент. Отже, ці тарифи мають наслідки, і вони не матимуть негайного ефекту. Ви знаєте, Росія має достатньо запасів нафти та газу та достатньо заощаджень, щоб продовжувати війну до кінця цього року. Питання. Однак в кінцевому рахунку полягає в тому, чи хоче президент Трамп зупинити це і чи зможе він використати міць американської економіки тому, що мабуть це буде найкращий спосіб зробити це. Ви також згадали про можливість використання президентом Трампом військових інструментів для підтримки України. цікаво, що західний постколумніст Девід Ігнатіус повідомив про кілька причин. Чому Трамп пішов на ескалацію проти Володимира Путіна? і одна з причин полягала в тому, що Трамп визнав ефективність військової сили США в її операції проти Ірану. Чи не здається вам, що цей успіх, військовий успіх США в Ірані, також може не тільки заохотити, але й спробувати змусити Трампа розглянути можливість використання військової сили в Україні або використання військової підтримки для більшого тиску на Путіна. Так, це можливо. Мушу сказати, що моє тлумачення американського удару по Ірані полягало в тому, що ми бачили, що Ізраїль розпочав планування, на розгляд якого вони явно витратили багато часу протягом більш ніж року планування, щоб увійти до Ірану, тому що вони використовували сухопутні війська, щоб вивести з ладу деякі системи протиповітряної оборони. Це була неймовірно ефективна операція. А ізраїльтяни діяли над Іраном, над Тегераном майже безкарно і це, мабуть, було дуже страшно для іранців, якби не зовнішнє втручання, де б Ізраїль зупинився. І я думаю, що Америка змогла сказати дивіться, єдина зброя, яку ми маємо, це потужний боєприпас, 30 тисячні фунтові бомби. Якщо ми втрутимося і використаємо їх, угода полягає в тому, що ви припините атакувати Іран. Отже, хоча ми цього не знаємо, схоже, що це був спосіб Трампа сказати: дивіться, у вас немає зброї, щоб вивести з ладу ці підземні об'єкти, а ми маємо. Але в обмін на це ви повинні зупинити війну проти Ірану. І, схоже, це спрацювало таким чином. Це пояснює, чому президент Трамп. Який зазвичай не прагне втягнути Америку в нову війну, завдає одного короткого різкого удару, але насправді доводить війну до кінця, Незрозуміло, як це спрацює проти Росії. Росія є більш боєздатним супротивником і навряд чи зупиниться після короткого удару Америки. Ототожнювати ці дві ситуації не слід. Америка буде обережною, щоб уникнути довгої війни з Росією. Я думаю, що це небезпечно, і Трамп не має бажання це робити. Однак білий дім може розглянути можливість надання Україні ракет великої дальності. чи вважаєте ви це рішення можливим кроком відчаю з боку адміністрації США, якщо Путін і далі водитиме Трампа за ніс і відмовлятиметься від пропозиції припинення вогню? Це можливо ракети великої дальності є частиною їхньої відповіді. Але я також думаю, з військової точки зору, ви знаєте, Росію зупинили на полі бою не скрізь. Але Україна була дуже ефективною, і багато в чому це сталося завдяки безпілотникам. Технології розвивалися стрімко, спершу дрони, потім засоби їх радіопридушення. Тепер у них дрони з волоконною оптикою, а поля бою вкриті тонкими кабелями до 15 кілометрів завдовжки. Це зменшує ефективність дронів, бо кабель важить близько 2 кілограмів. Це знижує мобільність дронів, але унеможливлює їхнє заглушення. У результаті на значних ділянках фронту утворилися зони, куди російські сили не можуть прорватися, їх буквально зупинено. Це неймовірно їх дратує. І тому це та сфера. Де потенційно Україна може скористатися перевагою Далекобійні ракети, хоч і завдадуть Росії певної шкоди, але це радше як гетьзі на літньому пікніку, дошкуляють, але не критично. Вони не можуть завдати великої шкоди. Вони просто трохи дратують. і я підозрюю, що саме це відчуває Путін щодо ударів безпілотників на далекі відстані за винятком одного, і мушу сказати, я в захваті від того. Як Україна провела операцію Павутина, під час якої їм вдалося завдати ударів по російських бомбардувальниках глибоко на території Росії? Це виявилося неймовірно ефективним використанням технологій, дуже хорошим довгостроковим плануванням, і безсумнівно це зашкодило Росії. Ми вже бачили значно менше російських літаків, які просуваються повітряним простором Великої Британії, що лише демонструє наскільки ефективним був цей удар. Дякую, Шоне за ваш час і підтримку України. Слава Україні, слава Україні.